Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Ми презентуємо вам наш черговий випуск відеопроекту «Kryvbas News». ЖФК «Кривбас» дізнався імена потенційних суперників у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Кривбас і Рудомайн передали на потреби ЗСУ чергову партію автівок. Команди Академії «Кривбас» та УФК «Кривбас» зіграли перші півфінальні матчі Кубку Дюфлу. А наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Чотири команди Академії «Кривбас» та Дніпровського УФК «Кривбас» продовжують боротьбу у Кубку Дюфлу. УФК «Кривбас Ю-14 пробився до півфіналу змагань, впевнено здолавши за сумою двох матчів Полтавську Ворсклу Ю-14 4-0 та 2-1. Наступний суперник дніпрян – київський атлет Ю-14. Перший поєдинок півфіналу вже цими вихідними. Кривбас Ю-16 зустрічався в першому півфіналі у Кривому Розі на стадіоні «Спарта» з УФК «Кривбас Ю-16». Це було кривбасівське дербі, і воно подарувало справжній трилер. 0-1, 2-1, 2-2, потім 3-2 і в кінці драма. Два забитих голи гостей після помилок підопічних Сергія Гвоздевича. 3-4. Важка перемога дніпрян. Фіналіст визначиться 18 червня у Дніпрі на стадіоні Олімпійські резерви, коли о 11:00 відбудеться матч-відповідь.
По-перше, так, це була емоційна гра. Дуже вдячний хлопцям за те, що вони вийшли, проявили характер. Так, результат у нас негативний, але це ще буде друга гра. Ще є два тайми у нас, щоб пройти до фіналу.
УФК «Кривбас Ю-15 у рідних стінах зробив вагому заявку на вихід до фіналу, перегравши у першій зустрічі київський атлет Ю-15 4-0. Так тримати. Жіноча збірна України Ю-15 завершила навчально-тренувальний збір у Тернополі. Після перемоги у контрольному матчі над ЖФК «Ладомир Ю-15 8-1 жовто-сині зустрілися з львівським ЖФК «Рух Ю-15». Нападниця ЖФК «Кривбас Ю-15 Дар'я Колодій другий поєдинок поспіль за національну команду оформила дубль. Підсумок матчу 3-3. Відзначимо, що з 11 забитих м'ячів збірної України Ю-15 на зборах, 9 на рахунку гравчинь Кривбасу. Пишаємося вами, наші зірочки. Не дивлячись на те, що до історичного дебюту ЖФК «Кривбас» у Лізі чемпіонів залишається ще кілька місяців, вже стало відомо про потенційних суперників нашої команди у першому раунді кваліфікації. Нагадаємо, як віце-чемпіон своєї країни, криворізькі дівчата розпочнуть шлях у найпрестижніших клубних змаганнях Європи у так званому шляху представників ліг. На стартовому етапі 16 команд змагатимуться у форматі міні-турнірів, переможці яких проб'ються далі. Тож вже на цьому етапі наші дівчата можуть потрапити на таких мастодонтів європейського футболу, як лондонський «Арсенал», туринський «Ювентус», німецький «Айнтрахт» чи іспанський «Леванте».
Кошики для жеребкування, яке 30 червня відбудеться у швейцарському Ньйоні, виглядатимуть наступним чином. Кошик 1. Арсенал Англія, Ювентус Італія, Брондбю Данія, Мінськ Білорусь. Команди України та Білорусі будуть розведені. Париж Франція, Айнтрахт Німеччина, Леванте Іспанія, Твенте Нідерланди. Кошик 2. Лінчепінг Швеція, Валеренга Норвегія, Словацько Чехія, Штурм Австрія, Окжетпес Казахстан, Селтік Шотландія, Кривбас Кривий Ріг Україна, Сарньян Естонія. Базові дати поєдинків першого етапу 6 та 9 вересня. А поки дівчата насолоджуються відпусткою, на сторінці ЖФК «Кривбас» в Інстаграм ви можете долучитися до визначення найкращого голу команди у другому колі вищої ліги. Наразі тривають чвертьфінали батлу голів. Голосуйте за своїх фавориток. Продовжуємо підводити підсумки минулого сезону. Більше за всіх гравчинь ЖФК «Кривбас» ігрового часу на полі провела Даяна Семків – 1918 хвилин. Також у топ-3 Ольга Басанська – 1856 хвилин та Поліна Янчук – 1646 хвилин. Андрій Кліщук – найбільш надійний воротар УПЛ. Голкіпер Кривбасу очолив рейтинг надійності чемпіонату серед колег по воротарському цеху. До списку увійшли голкіпери, які провели у прем'єр-лізі мінімум 10 зустрічей. Кліщук пропустив лише 7 м'ячів у 13 матчах. Причому не більше одного голу за поєдинок. Середній показник 0,54. Також Андрій 6 разів зіграв на 0. Авторитетна статистична організація Wyscout склала символічну збірну сезону УПЛ за ключовими показниками. На кожну з позицій портал обрав по 3 футболісти, усього 33 гравця. Приємно відзначити, що до престижного рейтингу потрапив хавбек Кривбасу Максим Задирака. Він увійшов у трійку найкращих правих півзахисників чемпіонату. Наш гравець провів у минулому сезоні 26 матчів, 1595 хвилин, забивши 2 голи. Вітаємо Максима з визнанням та бажаємо подальшого прогресу та яскравих матчів у складі Кривбасу. Кривбас разом з генеральним партнером компанії «Рудомайн» передали на потреби ЗСУ чергову партію автівок для військових. Ключі від 8 позашляховиків вручили голові Дніпропетровської ОВА Сергію Лисаку. Він одразу ж презентував авто представникам військових підрозділів. Зокрема, пікапи будуть використовуватися для захисту населення від ударних дронів та для виконання бойових завдань на передовій. Всього з початку повномасштабного вторгнення рашистів компанія «Рудомайн» направила понад 50 мільйонів гривень допомоги та сплати податків в повному обсязі, а на потреби ЗСУ і тероборони 81 автівку. Тільки разом переможемо.
Повертаємося до підсумків сезону. Андрій Кліщук – найкращий гравець Кривбасу у травні та червні. За підсумками голосування, в якому взяли участь більше 950 користувачів, голкіпер отримав 36% підтримки вболівальників. За Ріфета Капича проголосували 32% прихильників клубу, за Івана Дібанго – 16%. Максим Задерака і Даніель Соса набрали по 8%. Відзначимо, що Кліщук провів усі 7 матчів за травень та червень. У цих поєдинках пропустив лише 3 м'ячі, а в 4 зустрічах зіграв на 0. До речі, продовжується голосування вболівальників за найкращого футболіста Кривбасу у другій половині сезону. Серед претендентів Данило Безкоровайний, Максим Задерака, Ріфет Капіч, Андрій Кліщук та Артур Микитишин. Обирай свого фаворита за посиланням ось тут та в описі до цього відео. Червоно-біла родина Кривбас долучилася до здачі крові постраждалим криворіжцям внаслідок нічного терору рашистів. Ми прекрасно розуміємо, як вона наразі необхідна, у тому числі нашим військовим. Закликаємо усіх небайдужих приєднуватися до цієї ініціативи. До ексклюзивних новин. Захисник Кривбасу Іван Дібанго отримав дебютний виклик до збірної Камеруну Ю-23. Оборонець приєднається до нашої команди вже після того, як підопічні Юрія Вернидуба зберуться у Кривому Розі, де розпочнуть підготовку до нового сезону. ФК «Кривбас» виходить з відпустки у вівторок 20 червня. Команда збереться на власній тренувальній базі у Кривому Розі. Перший літній збір до 1 липня. Заплановано один спаринг 28 червня з Кременем. Другий збір стартує вже на Закарпатті на початку липня. Там червоно-білі проведуть декілька дуже цікавих спарингів. Ну і наостанок ще приємні новини від нашої академії. Кривбас Ю-13 став переможцем турніру у Дніпрі U-Stars 2010. Змагання проходили з 9 по 11 червня. Команда Константина Щербакова та Юрія Штурка зайняла перше місце серед 8 учасників. Після впевненого виходу з групи та перемоги у півфіналі червоно-білі зустрілися у вирішальному поєдинку з Житомирським Поліссям Ю-13. Криворіжці здобули ефектну перемогу 3-1. Червоно-білі відзначені у номінаціях. Олександр Усков – найкращий нападник турніру, Артем Черноус – найкращий воротар, а Максим Швець визнаний організаторами змагань найкращим футболістом. Вітаємо нашу команду з цим успіхом! У минулому випуску півзахисник Кривбасу Андрій Понедільник поставив вам питання, якого бренду були його перші бутси. Підказка. Назва пов'язана з дуже відомим українським футболістом. Наразі ми маємо від вас дуже багато варіантів у коментарях, але поки що жодного правильного. Тому продовжуємо конкурс ще на тиждень. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News.